У віконечко постукала весна, промінням сонячним зайшла до нас в оселю. Така прекрасна й просто чарівна. Як довго ми чекали зустрічі з нею. З бурульок капає вода, побігли по камінчиках струмочки. Пiдснiжники ожили від тепла, співаючи від вітру, як дзвiночки. А ось прибралась вже верба. Маленька квіточка розкрила пелюсточки. Поглянь навколо, яка ж краса! Почуй пташок, веселі голосочки. Оце і є така наша весна. Завжди, завжди чекаємо у гості. Буває так, що може запізнитися вона, але ніколи в нас нема на неї злості.